Доброго ранку, мої друзі, мої підписники. Дивіться, сьогодні ми їдемо на схід сонця на пошуки. Уже трошки ще нам осталося проїхати, ну ми вже на під'їзді. Ось дивіться, хочу вам показати, отакий млин стоїть прямо в полі. Цікавий млин. Було б, звісно, цікаво там погуляти біля нього. А там далі вон якась посадка, ялинка стоїть, може навіть тут і хутор колись був. Ну, місце цікаве однозначно. Але ми їдемо трохи далі, друзі. Ми все-таки їдемо на затоплене село. Цього року дуже гарно спустило Дніпро, спустили воду з нашого Кременчуцького каскаду, скажімо так. От ми на під'їзді. Нам залишилося ще десь годин 30 їхати. Ну, а я вже включуся, коли ми будемо на під'їзді вже. Ось, друзі, ми вже на місці. Дивіться, які тут маленькі простори. То ми думали копарі, а то, здається, рибаки. Ну, це нам не поміха. Ми вже на місці. Ми вже під'їхали. Ось наша команда вже пакується, розбираємо прибори, заряджаємо, ставимо батарейки, в кого що, лопати беремо. Сьогодні лопати взяли пацани дуже великі, тому що копати прийдеться дуже багато. Ми якби на місці і ми зараз підемо. І ми дивіться, куди підемо. Так як там відкрилася велика територія, ми підемо аж отуди в сторону острова. Будемо гуляти там. А на місці вже будемо дивитися. По місці будемо дивитися, вирішувати. Буде сопутка йти, буде кераміка, буде желізо, стекло бите, ото там було село. Так що, друзі, йдемо, побажайте нам успіху. Ми пішли. Ось, друзі, в мене перша знахідка сьогодні. Одна копійка Миколи II. Вадим там підняв тільки що хрестик срібний, перед цим імперія в нього була. Ігорьок там уже підняв імперію. Так що в мене не перша знахідка на команду, вже хлопці бомбанули трошки. Сьогодні, друзі, я копаю прибором Рутус Атрекс із своєю новою катушкою мультичастотна блондинка. Так що, думаю, знахідки обов'язково мають бути, і ми йдемо далі.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья.
Чергова знахідка, друзі, на цей раз отакий гудзичок. Мені здається, чи може так і є, але мені здається, що він лисий, а може щось і є. Ну, в будь-якому <laughs> случаї його треба мити, чистити і дивитись, друзі. Так зразу неможливо відповісти. Ну, начебто лиса, начебто лиса. Гудзичок, да? А тут наче сімерочку все видно. Ну, будемо вже потім роздивлятися. Зараз ложимо хабарницю і йдемо далі, бо мене, друзі, вже обігнали по курсу. Ви тільки подивіться, друзі, і знов лисий гудзик. Що ж таке? А де ж орлянки? Помиємо трошечки його. Будемо роздивлятись. Да, просто лисий пуговка гудзик. Ну, це, мабуть, якоїсь прислуги такі гудзики були. Без опознавательних знаків ніяких. Ну, забираємо однозначно і пішли далі. Друзі, не повірите, дивіться, третій гудзик лисий. Третій. Ну що ж таке? Де монети? Де монети? <laughs> Так що ждем, тільки що до нас підходили два копері, вони пішли, аж воно туди десь пішли. Я так думаю, треба туди і нам іти. Вони щось знають. Це місцеві з Мереміївки, так що щось знають. Ось, друзі, немало ми прийшли, і дивіться, що тут робиться. Кераміка, метал. Все на світі. Отут якраз би пригодилась би мені снайперочка, але, на жаль, немає її сьогодні. І ось знахідка чергова. Я підняв копієчка. Копієчка Єлізавети. Видно, вон вензель Єлізавети. От якось так, друзі. Так що пікаємо, пікаємо тут. Ми вже дійшли до того місця, де треба нам ходити, друзі. Чергова знахідка, друзі. І на цей раз така маленька-маленька сережка. Не знаю, мідна чи срібна. Повинна бути срібна, а може бути і мідна, хто його знає. От така манюсінька. Так що ложимо хабарницю і пікаємо. Сміття тут, мусора дуже багато. Друзі, прийшли, таке кругом желізо валяється. Желізо, желізо кругом. Отак і лавіруємо між железяками. Друзі, а ви погляньте, що Ігорьок знайшов. Якусь срібну штучку. Ох, і клас, такий наче футлярчик якийсь. Ох, і класна, класна штука вообще. Бомбезна, бомбезна. То, що надо. Так що йдемо далі. Друзі, ось ще раз підійшов до Ігоря, тільки що дивіться, що підняв. Отакий свисток. Ми отак дивилися, думали, якась люлька, ну люлька ж не може бути металева. А це, дивіться, якийсь голуб чи півень, а тут ще всадник, який сидить на ньому. Це свисток, скоріше за всього, да. Цікава, цікава сьогодні знахідка у Ігоря. Ну, помиється, побачимо, що далі буде. Йдемо далі, друзі.
Чергова знахідка, друзі. Я так розумію, це вже має бути совєтік по сигналу. Да, совєтік, 2 копійочки. Дуже вбита, затерта, верніше, не затерта, а в грязі не видно якого року. Так що ложимо хабарницю і йдемо далі, друзі. Чергова знахідка, друзі. Ну, на цей раз знайшов прямо очима зверху, а потім прибором провів точно нормальний сигнал. Отака обручалочка. Отака, ну, скоріше всього, мідна, да. Мабуть, таки мідна. Забираємо і пікаємо, пікаємо далі, друзі. Друзі, ви тільки погляньте, який амбарний замок, здоровенний прямо. Я таких ще в своєму житті не бачив. Дивіться, для порівняння оце нога і оце замок. З ума сойти, да? Це такі знахідки можна навіть на метал забирати. Ну, як би нам це не цікаво, то йдемо далі, друзі. Ось, друзі, дивіться, копнув і бачу вже замок. Ну, було совєтиком, монетка. Дивимося, що за монетка. Ага, так. Щитовичок 15 копійок. Ось такий монетусик. Забираємо і йдемо далі, друзі. Не гаємо часу. Не гаємо часу. Знаєте, сьогодні холодно, вітер такий холодний. Але нас це не стримує. Ми йдемо далі. Друзі, черговий непоганий, скажу сразу, мідний сигнал. Але бачу якийсь маленький монетосик. Ну, будемо дивитись, що це. Ну-ка, ну-ка. Треба помить. Треба помить і роздивитись, друзі. Так і є. Серебро, друзі, серебро. Ха-ха-ха. По-моєму, 15 копійок. Да, 15 копійок раннє серебро, радянщина. Ну, нормальок, нормальок, пікаємо далі, друзі. Ось, друзі, знову чергова знахідка. Так, а де ж його помить? Вода знизу є, а тут немає. Ну, не буду мить. Взагалі, що тут мить? Видно, що це 3 копійки. Радянщина рання, притом, як завжди тут. Так що забираємо і йдемо далі, друзі. Прикиньте, друзі, оце вже третій замок і також великий, да? А зовсім поруч отакий тильник гільзи. Я його перевірив, думаю, може мідний? Ні. Він такий металевий. Так що йдемо далі, друзі. Шмурдяка просто ужас, просто ужас. Я так думаю, аби я тут був зі снайперкою, я б уже, друзі, насмикав би.
Черговий монітосик, друзі, і на цей раз одна копієчка. Ранні, ранні совєти, отаке. Отаке ніяке, забираємо і йдемо далі, друзі. Трошки я вже відійшов від того місця. Ви подивіться, який воно вітер по воді нагнав сугроби льодяні. А оті два копаря, що йшли з нами, отам застряли. Точно копають і непогано, видать, копають, друзі. Ось, друзі, подивився я, там наші всі кучкуються, далеко війшли, далеко. Мабуть, і я туди піду. А тим часом по дорозі вже був сигнал, і ось такий монітосик у мене. 20 копійок 1948 року. Забираємо і йдемо туди. Друзі, я не знаю, як це назвати. Дивіться, ще один гудзик. І також лисий. Також лисий гудзик. Точно такий самий. А перший я копав аж отам під берегом. Я не розумію, що ж це ні одної орлянки нормально немає. Отаке. Ну, знаєте, що Бог дав, те все в торбу. Забираємо і йдемо далі. Я вже підходжу ось до цих друзів, де вони копають. Подивлюся, що там у них за знахідки. Чергова знахідка, друзі, і била чисто під мідь. Таким тоненьким-тоненьким сигналом. Повинна бути мідяха. Да, да, друзі, так і є. Зараз трошки сполосну. Так і є. 1/4 копійки серебром. Прекрасна імперія. Сохранчик отличніший. Так що йдемо далі. Ось, друзі, чергова знахідка. Я розумію, що це полторак. Польща, польсько-литовське княжество. І, друзі, прямо в руках ось кусочок odламався, дивіться як, да? Шкода, дуже шкода, ну нічого не зробиш. Так і покладу в хабарницю. Так, ми ходимо тут вже фактично всі разом тут зібралися. Ці два камрада і нас тут троє. Місце цікаве, друзі, і раніше воно завжди було під водою. Так що хлопчики, я думаю, тут набомбили. Я пізно прийшов саме останній сюди, а хлопці, думаю, що наклепали. Чергова знахідка, друзі, і на цей раз отакий маленький гудзичок. Тут якор і сокира. Отакий. Такого в мене ще немає, навіть великого. А тут маленький, це, скоріше за все, погонний гудзичок. Ну, забираємо, друзі. Йдемо далі, не гаємо часу. Тут все треба робити дуже швидко. Русік там каже, теж цікаву знахідку підняв, якийсь бант від дукача, то пізніше вам покажу, друзі. Ось трошки зібралися, друзі, покажу вам.
О, так це ж цей.
Русік тільки що при мені підняв, дивіться, 3 копійки, 1858 рік.
58-й.
Прекрасна монітосіна, так? Да.
Николай Первый, да?
А ну покажи, що там за дукач у тебе. Чи бант, ти казав?
Сейчас, подожди. О.
Да, отлично, отлично. Отак, друзі, ми потихеньку і копаємо.
Ти вже його помив, коробочку склав, да?
Хіба ти його помив, то він, блядь,
Да?
ще в пісочку.
Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, друзі, ви погляньте. Бант дукача з камушками прямо. Ой-ой-ой, оце да. Русик, це бомбезна знахідка, диви. Тільки ще не вистачає медалі нижній часті, це сам бант.
Ну да.
Камінчики такі прекрасні. Ну, красава.
Угу.
Держи, держи, отлично. Друзі, не знаю, що... А, ВРПшка. Думав сказати, не знаю, що за монетка. Петровська ВРПшка полушка. От така малишка попалась мені. Ну, прекрасно. Вже і петровська монетка є. Потихеньку набираємо обертів. На жаль, ми сюди пізно дійшли. Друзі, ми не знали, куди йти, то нам місцеві камради якби показали своїм движенням, куди треба йти. Так що йдемо далі. Друзі, чергова знахідка. На цей раз крестик. Сьогодні я вже з крестиком. Тут різноманіття знахідок. Знаєте, навіть ціле вушко. Ну, на жаль, мідний. Не срібний, а мідний крестик. Ну, в будь-якому випадку прекрасно, друзі, прекрасно. Забираємо і пішли далі. Друзі, ви погляньте, що я підняв. Татарочка. Татарочка. У мене оце тільки третє, скільки я копаю. Оце сьогодні в мене вже радість, друзі. Однозначно, сьогодні вже в мене радість є. Ну, що сказати, прекрасно, прекрасно, друзі. Отак, друзі, вона виглядає в макросйомочці. Ну, то, що треба. Дуже рідко у нас татарки попадаються, але, бачите, таки висмикнув. Так що пікаємо далі, друзі. Ось, друзі, дивіться, тільки копнув, лопату ще не викинув, а вже показалося. Я вже знаю, що це. Це повинен бути краник від самовара. Я колись колекціонував самовари, знаю, що це таке. Дивіться. Прекрасний такий, прекрасний, ціленький. Ну, красота, друзі, красота. Забираємо і пікаємо тут же. Все-таки улибнулась нам трошки тут удача. Тут ще копать, друзі, і копать. Копать і копать. Ось, друзі, чергова знахідка. Я вже бачу, начебто монітосик. Да. Помиємо. Хорошо, що є де помити зразу. Що це в нас? І що це в нас? Ага, все понятно, друзі. Це в нас деньга. Ну, прекрасно. От як потихеньку-потихеньку, друзі, і смикаємо ми імперію. Так що місце чудове, перспективне. Я вважаю, я б сюди ще приїхав. Хоч і копано, перекопано, а снайперкою тут ще працювати і працювати, друзі.
І наступного разу, може, трошки снайперкою пошукаю. І знову, друзі, монітос. Оце на цьому місці перша монета радянщина, 3 копійочки. А там раніше були. Ну, як би не було, забираємо, друзі, забираємо. Знаєте, дуже шкода, так швидко час проходить на копі. Не вспіваєш насолодитися цим пошуком, особливо коли на знахідки йдуть. А вони, друзі, йдуть, тому що копаємо ми на затоплених селах, друзі. Затоплені села Дніпровські, вода в цьому році дуже-дуже-дуже упала. І, слава Богу, тепла погода нам дає можливості покопати, відпочити. Ось, друзі, сьогодні, як я вже казав, у мене день гудзиків. Ну, на цей раз попався, дивіться, який чудовий гудзичок, да? Красота, красота. Я так поняв, це зв'язок при царській армії такий гудзичок був. У мене тільки один такий є, скільки копаю, а це тільки другий. Ну, фактично, він в такому сохранчику вообще бомба. Так що, друзі, йдемо далі, поки час ще є копать, копаємо, друзі, копаємо. Ось, друзі, погляньте, знову в мене Польща. Польсько-литовське княжество. І я так розумію, по формату це вже грош, не полторак. Ну ця ціленька, не буду її вже сильно терти, вже вдома займуся її чисткою. Ну, монетка прекрасна, друзі, прекрасна, так що гуляємо. Знаєте, от завжди, якщо не спішить, медленніше ходить, знахідок буде набагато більше. Ну, що сказати, друзі, зацепились ми тут начебто і непогано. Так ми тут, дивіться, скільки вже перекопано і нами, і тими двома копарями. І в мене чергова знахідка, на цей раз полушка Анни Іоанновни. От така от непогана полушка. Так що йде вона в хабарницю і пікаємо, пікаємо, поки ще час є. Я думаю, що якась годинка в нас є покопати. Так, друзі, сьогодні точно день гудзиків. І не простих гудзиків, а лисих. Це вже я не знаю, який по щоту гудзик. Мабуть, п'ятий вже лисий. Іменно лисий. Так що вже можна якийсь мундір шити, хоч на лисих. Вже будемо збиратися додому, друзі. Сонечко потихеньку, потихеньку так наклоняється. Вже 3 години і як би треба йти. Тут ще нам кілометра півтора йти. Вона ж туди, тільки не напряму, а так будемо обходити, як сюди йшли, тому що там глибина і вода і все таке. Так що, мабуть, потихеньку, потихеньку будемо направлятися вже туди. Ось, друзі, попалась така знахідка. Знаєте, я так вважаю, що щось цікаве. Ладанка, не ладанка, може ще щось раннє. Можливо, що навіть щось із Київської Русі.
Ну, цікава річ, цікава. З другої сторони, начебто лиса, а тут є якісь зображення. Не знаю, що це, але будемо розгадувати. Може, хтось знає, то підказуйте, друзі, тому що я не знаю, такого ще не викапував. Якась підвісочка явно. Так що забираємо і направляємося вже в сторону автомобіля. Потихеньку, потихеньку будемо йти. Чергова знахідка, друзі, і ось така, можна сказати, пірамідка. Мідна, мідна, явно мідна, не знаю, що це, і є якийсь надпис ось його тут. Двоєчка, троєчка, одиничка, наче, чи 31. Ну, не знаю, друзі, давайте підказуйте. Може, це вісова гирька якась, я не знаю, що це таке. Ну, отака цікава річ. Так що забираємо. Ось, друзі, йду вже в сторону автомобіля. Ігорьок пішов, хлопці трохи відстають, і вже по дорозі, дивіться, ще вилізла двушечка Олександровська. Ну, непогано, непогано, друзі. А перед цим, ну, вже не став показувати, думаю, потім під відео того буде, покажу. Дивіться, що підняв. Отака мідна чи латунна бутилочка. В житті таких не бачив, не знаю, що навіть такі бувають. Ну, взяв, думаю, вдома роздивлюся вже, що воно таке. Пробка тут є, а тут от отверстие. Вигнав все з нею воду, яка там була, і забрав. Так що йдемо до машини. Ось, друзі, ми вже біля автомобіля. Ділаємо коротенький обзор такий, друзі. Оце Русик, дивіться, наклепав. Посвіти сюди, Русик, мені не видно.
Щас, я ж не все виложив.
Оце дивіться, це він наклепав. Ну, я, друзі, не буду акцентувати увагу на кожній монетці, тому що це буде дуже довго.
Ну там самі царьки.
Ось серебро у Русика є, ось бант отакий, ось Русик копнув, да. Це серебро у Русика, п'ятачок і 20 копійок. А то все мідяки, мідяки, в основному мідяки, друзі. Оце моє. Ну, в мене я хочу акцентувати увагу на отаку татарочку. Ось я татарочку підняв. Непогана татарочка, дуже рідко вони попадаються. А то все імперія, імперія і кілька совєтів. І пугу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість пух у мене сьогодні. Тобто в мене сьогодні день гудзиків. Один крестик, отаке.
Ага, як у мене день обручав.
Отака мідна така бутилочка. Ігорьок ось підняв отаку бутилочку. Це Вадима, дивіться, знахідки. Ось генеральський гудзик він десь надибав. Крестик цікавий, отакий значок, отакий крестик цікавий повністю з усіма камінцями. Так, оце в тебе серебрушечка, я так розумію. Оце дві серебрушечки Польща. Портретник, бачу, гроші, ще якась менша. Так. Оце керовська пряжечка, він щось, якусь балабуху на неї положив. Так, ну все, а то все імперія, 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 совєтики, друзі. Так що тут акцентувати увагу можна на кожній монеті. У кожного із нас. Це Ігорьок сьогодні клопанув. Оце від саблі кріпеж.
Від саблі білогвардійської або радянської. Так. Серебро, ось гудзик цікавий в тебе, да? Що те?
Да, все маленький.
Да.
Оце штучка оця.
Ось оцей свисток, оцей, я вже вам показував його. Ось срібна штучка така, неясно що, ну почиститься буде дуже, дуже красиво.
Накладка. Оце ладанка.
Ладаночка, да. Ну, взагалі, ми сьогодні, друзі, чудово покупали. Сьогодні ми були на новому місці. Я вибачаю, що приходиться світити фонариками, нічого ж не видно, ми трошки запізнилися, гуляли, гуляли допізна. Дивіться, от місяць вже видно, гарно світить. Ну, нічого не зробиш. Покопали, попікали, довольні, їдемо додому. А завтра знову я їду на коп, друзі. Знову завтра з Юріком уже. Так що гарного вам дня, друзі, мирного неба.